Учасники акції збираються на Соборній площі. Координаторка Лариса Удовиченко розповідає про мету заходу та зачитує декларацію свободи.
У двадцять першому столітті рабство досі існує. Людей, таких як ти і я, продають та купують, наче товар. Людей, таких як ти і я, в цьому місті, в нашій країні. Але ти і я сьогодні тут з певної причини.
Втретє участь в акції бере двадцятичотирирічний Микола Максьома. Тут, каже, кожного разу дізнається нову для себе інформацію.
Для себе насамперед я вже багато інформації отримав і взяв, бо там є окремо буклети, в яких це все розписано, як не стати жертвою торгівлі людьми, як протидіяти цьому, як діяти, коли їдеш за кордон на роботу або на навчання. І це є дійсно корисним, особливо для молоді, особливо в наш час.
Інформації про торгівлю людьми бракує, каже двадцятиоднорічна Анастасія Кравченко. Тому такі заходи потрібні.
Мені дуже цікаво, от як саме от не потрапляти в такі ситуації. Люди – це дійсно ну, не товар. Да? І буває дуже багато от випадків, що вивозять там за кордон на роботу, забирають паспорт, потім сидиш в підвалі і не знаєш, як тобі, куди тобі діться, як тобі виїхати звідти. Як реагувати на цю ситуацію, ніхто не знає. І ті люди, які повертаються ну, якось через посольство, вони також мовчать, тому що бояться, що можуть якби залякати їх.
Потрібно вчасно звертатися по допомогу та не замовчувати такі факти, говорить директорка благодійної організації Марина Стадник і радить, як себе вберегти.
По-перше, це коли людина все ж таки приймає для себе рішення, да, і вона активно шукає роботу, вона має чітко розуміти, що вона має працевлаштуватися через лише ті фірми, ті установи, які надають це легально. Вона має чітко перевірити роботодавця, да, чи взагалі є такий роботодавець і чи вакантне те місце, яке їй пропонують на сьогодні, вивчити детально, де саме буде вона.
Проблема рабства актуальна і нині, розповідає координаторка акції Лариса Удовиченко.
За роки незалежності, за е, інформацією Міжнародної організації з міграції, більш ніж триста, двісті тридцять осіб потрапили в таку е, ситуацію торгівлі людьми. Зокрема, у нас в Черкаській області на сьогодні тринадцять осіб, які опинилися у ситуації торгівлі людьми, отримали статус постраждалої особи. По статистиці, то більше половини постраждалих є чоловіки, і із, це є трудова експлуатація.
Учасники акції пройшли ходою від Соборної площі до Дружби народів. Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.